Світу. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. А оскільки ви сини, то Бог послав у наші серця Духа свого Сина, який кличе «Ава, Отче». Тому ти вже не раб, а син. А якщо син, то через Христа й спадкоємець Божий. Тобто Боже Слово каже нам, що ми сьогодні сини. Нам належить все. Це не правило, це не закон, це не обов'язок, це відгук нашого серця на Божу любов, на його прояв. Тобто наше серце, коли Божий Дух оселяється в нашому, це відгук нашого серця на те, що Він зробив. І Бог дав такий приклад мені, дуже простий, я не знаю, може ви його чули колись, може ні, я не чув. Хотів поділитись просто, як, як батько, який має дітей. Тобто, коли ви пригощаєте свою дитину якоюсь ласощю, якимось смаколиком, і коли дитина, вона ділиться з вами, неважливо, скільки вона, там, який шматок вона вам відломить, там, половину від цієї солодощі, чи там маленький шматочок який, якийсь. Я думаю, що кожен батько, він відчуває, там, мати, відчуває велику радість від того, що її дитина, вона усвідомлює, усвідомлює те, що вона отримала це просто так, і її серце відкрите для того, щоб пригостити батьків. Коли вона не дає навіть нічого, то ми все одно, ми, ми ж не ображаємося на нашу дитину, ми не кажемо, о, ти нечемний якийсь. Ми просто сподіваємося, що колись до дитини прийде це розуміння того, що треба ділити, що треба відкривати своє серце. Так і Бог, Він все, що приходить в наше життя, в нашу руку, це все приходить від Нього. Наше життя, наше здоров'я, наші фінанси, це все від Нього. І коли ми в простоті, в любові ділимось цим, я впевнений, що Бога це дуже тішить. Він дуже радіє, дивлячись на це.
І в цьому ж посланні до Галатів апостол Павло, там контекст в тому, що він докоряє, але я побачив те, що він каже їм, коли ви почули цю добру, казав, ви прийняли мене в моїх немочах, да, в моїй хворобі, і ви слухали мене, ви чули цю звістку, і Дух Божий працював з вашим серцем, і в цей час ви хотіли навіть свої очі дістати і віддати мені. І я вірю в те, що коли Дух Божий діє в наших серцях, то це розполагає нас на те, щоб благословляти, на те, щоб давати. Тому давайте відкриємо свої серця і будемо благословляти нашу церкву один одного в ім'я Ісуса.
Ми будемо славити Господа. І ви знаєте, сіяння – це віра в Його перемогу. Це надія. Ми будемо славити устами Його. Алілуя. Наш Бог всемогутній царює він, на небі у славі чудний, сильний, люблячий всемогутній Бог. Наш Бог всемогутній царює він, на небі у славі чудний, сильний, люблячий всемогутній Бог. До Бога піднесемо ми голос у хвалі.
Наш Бог всемогутній Бог,
Співає хор небесний про те, що славен ти.
наш Бог всемогутній Бог, хвала йому хай лине з відкритих наших уст.
І ми розкажемо світу, що дав життя Ісус.
Звіщаєм добру звістку про те, хто є наш Бог.
Наш Бог всемогутній Бог, алілуя, наш Бог
всемогутній цар є він, на небі у славі чудний, сильний, люблячий, всемогутній Бог.
Наш Бог, наш Бог
всемогутній цар є він, на небі у славі чудний, сильний, люблячий, всемогутній
До Бога ми голос у хвалі.
Наш Бог всемогутній Бог,
Співає хор небесний про те, що славен ти.
Наш Бог всемогутній Бог, хвала йому хай лине з відкритих наших уст.
І ми розкажемо світу, що дав життя Ісус.
Звіщаєм добру звістку про те, хто є наш Бог.
Наш Бог
Всемогутній Бог,
Алілуя, наш Бог,
всемогутній царює він, на небі у славі чудний сильний, люблячий всемогутній Бог.
Наш Бог, наш Бог,
Всемогутній царює він, на небі у славі чудний сильний, люблячий всемогутній
наш Бог, наш Бог,
всемогутній царює він, на небі у славі чудний сильний, всемогутній.
І схилиться,
І схилиться усяке коліно перед ним, всі визнають, що він єдиний Бог святий, єдиний всемогутній Господь над всім, він той, кому належимо ми.
схилиться,
І схилиться усяке коліно перед ним, всі визнають, що він єдиний Бог святий, єдиний всемогутній Господь над всім, він той, кому належимо ми. І схилиться усяке коліно перед ним, всі визнають, що він єдиний Бог святий, єдиний Бог над всім, він той, кому належимо ми. І схилиться усяке коліно перед ним, всі визнають, що він єдиний Бог святий, єдиний всемогутній Господь над всім, він той, кому належимо ми.
Алілуя! Радіємо, бо наші імена записані в книгу життя. Тримаємося цього покликання, тримаємося синівства до кінця, допоки не будемо разом з ним. Співаємо наш Бог разом. Наш Бог, наш Бог,
Всемогутній царює він, на небі у славі чудний, сильний, люблячий всемогутній Бог.
Наш Бог, наш Бог,
Всемогутній царює він, на небі у славі чудний, сильний,
Всемогутній Бог. Алілуя! Алілуя!
Алілуя! І ми запрошуємо наперед наших дітей, учнів, студентів. Виходьте наперед, будемо вивільняти благословіння в ваше життя. Слава Богу! За це благословіння, Боже, дякуємо Тобі, за наших дітей, за те, що Ти благословив кожного з нас, Господи. Дякуємо за цей дар, Господь. Просимо, Дух Святий, щоб Ти працював з їхніми серцями, щоб Ти відкривав їм себе, Боже. Просимо, відкривай їх розум для того, щоб вони розуміли Твоє Слово, Боже, бачили прояв Твоєї присутності в їхньому житті. Також відкривай їх розум для того, щоб вони приймали від вчителів ті знання, які вони дають їм на недільній школі, в учбових закладах, в ім'я Ісуса Христа. І вивільняємо зцілення на їх життя, вивільняємо всі благословіння, які Ти приготував для них. Також просимо, благослови, Боже, батьків, нехай їх серце воно буде сповнено Твоєю любов'ю. Благословляємо вчителів недільної школи. Нехай у них буде мудрість і розум для того, як донести Твоє Слово до цих дітей в ім'я Ісуса Христа. І нехай через них, Боже, являється Твоя слава на кожному місці, де б вони не були, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Алілуя! Наші серця відкриті. Ми готові. Ми запрошуємо благословенного пастора Вейна Сергія. Ви знаєте, пастор Вейн – це проповідник перемоги Господньої. Тому ми приймаємо, галилуя, слово, яке Господь приготував нам сьогодні. Давайте привітаємо його. У!
There we go. Praise the Lord.
Слава Господу!
Good to be with you today.
Добре бути з вами сьогодні.
And today I'm gonna be preaching on persistent faith.
Сьогодні ми будемо говорити про віру, яка не перестає.
And I thought we had a good example today,
Я думаю, в нас був хороший приклад сьогодні.
because when the electric went off,
Тому що коли пропала електрика,
you persisted in praising and worshiping the Lord.
ви не переставали хвалити і прославляти Господа.
Amen. Even though it was dark, no electricity, but we were persistent.
Навіть хоч було темно, нема електрики, світла, але ми не перестаємо, ми продовжуємо.
I, I was so glad to see that.
Мені дуже це сподобалось.
I, how many of you were glad the choir kept singing?
Скільки з вас були раді, що хор продовжив співати?
Now, you, now you have to understand, because when you're a missionary, and I'm a missionary, and I lived in a lot of countries,
Ви маєте розуміти дещо. Бо коли ти місіонер, а я місіонер, і я жив в багатьох різних країнах,
and some places that happened quite often.
в деяких місцях таке дуже часто стається, що немає електрики.
No electricity. Sometimes we have dogs that would come through the door,
Деколи чи в двері може забіжати собака
and they'd be chasing chickens through the building.
і буде гнати курку через всю будівлю церкви.
Sometimes lizards would fall from the ceiling.
Деколи ящерка приповзе і впаде тобі прямо зі стелі.
And so I learned, just keep preaching.
Тому я навчився продовжувати проповідувати, не переставати.
Amen? I told my interpreter, I said, are you ready to preach without a microphone today?
Я кажу перекладачу, готовий проповідувати без мікрофонів?
He said, okay.
Ну, добре, так.
Amen. It's good to be with you today.
Тому радісно бути з вами сьогодні.
You know, it took me twenty-three hours to get to Ukraine.
Знаєте, мені, щоб в Україну приїхати, цього разу потребувало двадцять три години.
Hallelujah. Praise the Lord.
Слава Господу!
So I'm glad to be here.
Тому я радий, що я вже тут.
Amen. Let's go to Matthew fifteen.
Давайте відкриємо Матвія, п'ятнадцятий розділ.
Everybody say persistent faith.
Скажіть зі мною, віра, яка не перестає.
'Cause it doesn't matter where you're from.
Тому що неважливо, звідки ви.
It doesn't matter what your background is.
Неважливо, яке у вас походження.
It doesn't matter about your schooling.
Неважливо, яке у вас освіта, навчання.
It doesn't matter about your social standing in society.
І ваш соціальний статус в суспільстві.
It's not about how much money you have in your pocket.
Справа не в тому, скільки у вас грошей є у кишені.
The question is, do you believe?
Питання в тому, чи ви вірите.
All things are possible to him that believes.
Бо все можливо тому, хто вірує.
Amen?
Амінь.
Matthew fifteen, verse twenty-one.
Матвія п'ятнадцять, двадцять перший вірш.
Then Jesus went out from there and departed to the region of Tyre and Sidon.
І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сидонські.
Now, when we read about these places in the gospel,
Коли ми читаємо про ці місця в Євангеліях,
many times the writer is trying to tell us something.
де часто той, хто записав Євангеліє, він намагається нам щось через це сказати.
He tells us here that there is this region called Sidon.
Він нам тут каже, що є оцей регіон, ця місцевість називається Сидон.
Say, but say with me, Sidon.
Скажіть зі мною, Сидон.
Why is the writer telling us about this?
Чому той, хто записав Євангеліє, Матвій, він нам говорить про це?
Because it goes with the story.
Тому що це має відношення до історії.
If you go into the Old Testament,
Якщо повернутися в Старий Завіт,
who was from Sidon?
хто походив зі Сидону?
Anybody want to take a guess?
Хтось хоче вгадати?
Jezebel.
Єзавель.
Jezebel was not a good character in the Bible. <laughs>
Єзавель не є позитивним е- і персонажем в Біблії.
And you can read about her in First Kings sixteen
І про неї можна прочитати в першій книзі Царів шістнадцятому розділі
and chapter nineteen.
і дев'ятнадцятому розділі.
But Jezebel married the king of Israel,
Єзавель вийшла заміж за ізраїльського царя, за Ахава.
Ahab. This was not to happen.
Того не мало статися.
Ahab was not to marry this foreign woman.
Ахав не мав права одружуватися з цією чужоземкою.
Why?
Чому?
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 Because her father was not just the king of Sidon,
Тому що її батько, він не лише був царем сидонським,
he was the high priest
а він також був первосвященником Ваала.
of Baal. And Baal was the rain god.
А Ваал був богом дощу.
And God did not want that practice to come into Israel.
І Бог не хотів, щоб оце поклоніння ввійшло в Ізраїль.
He didn't want his people going out after any foreign gods.
Він не хотів, щоб його люди послідували за будь-якими лжебогами.
And so Ahab was not to marry her.
Тому Ахав, він не повинен був з нею одружуватись.
But in order to make some kind of agreement with the king of Sidon,
Але заради того, щоб укласти якусь там угоду з сидонським царем, він одружився на його дочці.
he married his daughter. And Jezebel brought into the nation of Israel the worship of Baal.
Єзавель принесла в ізраїльський народ поклоніння Ваалу.
She was from Sidon.
Вона була зі Сидону.
And this is where God raised up a prophet,
І ось де Бог підняв пророка Іллю.
Elijah. And Elijah killed four hundred fifty prophets of Baal.
І Ілля вбив чотириста п'ятдесят пророків Ваала.
Do you remember that story?
Пам'ятаєте цю історію?
And Jezebel got angry.
Єзавель розлютилась.
And she said, I'm gonna kill you, Elijah.
Вона каже, Ілля, я тебе вб'ю.
And Elijah went running.
І Ілля втік.
But God dealt with him.
Але Бог з ним розібрався.
And he got back on track and fulfilled God's purpose and plan.
І він знов повернувся на правильний шлях і призначення.
And God took care of Jezebel.
А Бог розібрався з Єзавеллю.
Now, in this story, it's telling us this woman, there is a woman
Тепер в цій історії тут йде мова про жінку, яка також походить з тої місцевості.
who's coming from that region. Sidon.
Зі Сидону.
Everybody say Sidon.
Скажіть зі мною, Сидон.
Now, this will help you to understand in the story why the disciples didn't want to have anything to do with her.
Це допоможе вам зрозуміти в цій історії, чому учні не хотіли мати з нею справи.
We're gonna see this woman comes and she has a great need in her life.
Ми побачимо, як прийде ця жінка, в якої є велика потреба в її житті.
Her daughter is tormented by demons and she needs to be free.
В неї дочка мучена демонами. І їй потрібне звільнення.
And the disciples don't want to have anything to do with her,
А учні не хочуть з нею мати ніякої справи.
and neither does Jesus.
І Ісус також.
Why?
Чому?
Because when the Israelites went into Babylon
Тому що коли ізраїльтяни були забрані в Вавилон на сімдесят років,
for seventy years, they went into that place
вони пішли в те місце і страждали там
and suffered because of the worship of Baal.
через, через власне поклоніння Ваалу.
That was the consequence for worshiping Baal.
Це був той наслідок за поклоніння Ваалу.
But when the Jews came out of Babylon,
Але коли євреї повернулись з вавилонського полону,
until this very day, they made an agreement.
аж до нашого дня сьогодні, вони зробили це рішення, угоду.
We will never, we will never bow down to false gods again.
Вони сказали, ми ніколи, ніколи не будемо схилятися якимось іншим богам ніколи більше.
We will not bow down to religious idols
Ми не будемо схилятись перед релігійними ідолами чи іконами.
or icons. We will never do it again.
Ми ніколи більше цього не зробимо.
They may have made many mistakes,
Вони, можливо, зробили багато помилок,
but they never went back into worship
але вони ніколи не повернулись назад у це поклоніння якимсь лжебогам знову.
of false gods again. So now, in our story, you understand.
І ось тут, в нашій історії, тепер ви розумієте,
Then Jesus went out from there and departed to the region of Tyre and Sidon.
вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сидонські.
And behold, a woman of Canaan came from that region.
І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць прийшовши.
See, the writer's telling you,
Бачите, знов Матвій вам каже,
she is from a region
вона з країв,
where the Jews have said,
де євреї сказали,
we will have nothing to do with them.
ми не хочемо ніякої справи мати з ними більше.
We will never be pulled into idolatry again.
Нас більше ніколи не затягнуть більше в ідолослужіння. Ніколи.
And she was from that.